Вітаю всіх! Зараз зроблю коротенький розклад на питання, чи буде наступ на Київ ворожої армії в цьому місяці, в квітні двадцять четвертого року. Наступ на Київ ворожої армії. Про це говорять, але воно поки що невідомо, чи буде, чи ні. Одні кажуть одне, другі інше. Питаємо за квітень, саме за квітень. Ситуація на зараз, обставини і відповідь. Ситуація на зараз. У нас бідність в армії, нестачі зброї, снарядів. Ворог загрожує наступати, загрожує наступ ворога. І в цьому місяці, місяці випадає, що буде, буде, будуть, будуть якісь наміри, якийсь обман, обманним способом ворог буде намагатися наступати. Ну, подивимося трохи далі, як же це саме, цей наступ. Ну, наступ, рицар жезлів і вісімка мечів і смерть. Наступ цей буде якось заблокований. І смерть – це відміна, це блокування цього наступу. Все-таки ворожий наступ все-таки буде блокуватися. Якась звістка буде, може буде блокуватися якоюсь доброю звісткою про допомогу. Про допомогу нашій армії. Бо тут трійка кубків і король кубків, і карта звістки, дев'ятка пентаклів. Ось цей наступ буде оцим блокуватися. Вони побояться наступати. Ну, таке карти кажуть, що навряд чи, навряд чи підуть на Київ, якийсь блок стоїть. Все, до побачення, до наступних відео.